Вітаю вас, мої дорогенькі. Ваш партнер, ваша доля. Будемо дивитись. Ваш партнер, ваша доля. Що це за людина така, хто це він такий? Я так думаю, що... А якщо ви чоловік дивитеся, це теж цікаво буде подивитися. Якщо ви жінка, тим паче, тобто тут більше для нас, для жінок. Давайте, ваш партнер, ваша доля. Ну, мені показали тут, звичайно, чоловіка. Першу долю показали, напевно. Я тут бачу історію жінки, ну, карти взагалі у нас такі темні, будемо розповідати більш темну сторону. На сьогодні, саме зараз, хтось впливає на ваше життя, це або по спогаду про якогось чоловіка, або дійсно хтось чоловічої статі, хто впливає на вас. Тому що він, бачите, начебто захоплює, перехоплює, тобто перехоплює вас на шляху до вашого щастя. Це якийсь чоловік, або він поруч з вами, або ну, хтось впливає на вашу жіночу долю. А хто це такий? Це мечовий. Вісімка. Я бачу чоловіка, який начебто сам по собі, він кудись йде, щось знає, що робити. Ваш партнер, ваша доля. Давайте так. Можливо, тут показують щось таке з минулого і хочуть акцентувати увагу на те, що щоб ви ну, якось вичистили це із власної підсвідомості. Можливо, якась образа, можливо, якісь спогади, щось таке, що вас ще, ну, все-таки щось турбує. Тому що це не дасть. Так, ви можете знаходити чоловіків, знайомитися з ними, але це чомусь не дає, саме ця ситуація не дає можливість знайти дійсно того, хто з вами складе саме долю. Ну, давайте дивитися.
Дивимося далі. Але все-таки, ну, тобто я по першій карті зрозуміла, начебто тут далі, ну, непогані, але все рівно перша карта говорить, що ви досі віддаєте свою енергію кудись. Або тут ситуація така, знаєте, що це може бути не пов'язано з якимось чоловіком, але ваші зусилля начебто марні, те, що ви робите, і вам здається, що ви витрачаєтеся, ну, дуже багато витрачаєтеся. І шкода ваших зусиль. Чи марно ви зараз працюєте, чи робота якась така важка у вас? Ну, ви дуже стійкі. А ну, що це? Не бачите поки що просвіту. Так, ось він, король кубків. Це хто? Його енергетика, король кубків, а енергетика буде така вогняна. Він як вривається в ваше життя на якомусь етапі, коли ви, ну, зовсім заплуталися. І, ну, сумніви якісь набирають обертів, ви дійсно начебто збилися з дороги, а з'являється кубковий король. А що він робить? Як встряска така. І що з цим? Тобто, чи є він ваша доля? От тут якийсь кубковий король. Ну, давайте. Чи є він ваша доля? Ну так. Так, це ваш чоловік буде, ваш чоловік. Це ваш король. А він підготовлений, тобто для вас, вищими силами, а ви для нього. Чи є такі на землі? Є. Хто він для вас буде? Ну, чоловіком буде. Він чекає ще, ще чекає. А чому чекає? Він вас бачить? Ваш чоловік, ваша доля, ваш партнер, ваша доля. Ні, він вас не бачить. Чи бачить він вас, кубкова королева? Він йде, наче навмання, і точно йде до вас. Тобто сила, вища сила, яка йому надає зараз дорогу змін, повністю якесь перелаштування своєї психіки, воно веде точно до вас, ця дорога. Тобто до вас іде якраз чоловік з теплим серцем і Щирою душею. Добре, хто він такий, цей король, цей чоловік вашої долі, хто він такий? Якщо ви чоловік, мене чуєте, зараз я цю карту приготувала, то ви якраз, вас доля направляє до жінки, і дорога приведе до неї, якраз до тієї самої, яка ваша пара. Так хто він такий, ваш партнер? Ну, можливо, якийсь митець. Ну, те, що творчості йому як такий дар Божий є якийсь в нього. Хто він такий? Давайте подивимося, як ви його побачите. Веселий, подобається жінкам. Або веселий. З одного боку веселий, а з іншого боку досить спокійний і взагалі холодний до цих жінок. Вміє дружити. Хто цей чоловік? Яким ви його побачите? Ну, харизма в нього дуже сильна, він вміє заворожувати. Окей, ваш чоловік, ваша доля. Покажіть нам його. Має багато бажань, і ті бажання його якраз і ведуть. Тобто він одне за одним свої бажання виконує. Досить активний, сміливий і, ну, романтично налаштований, але він не такий, не інфантильний романтик. Тобто тут для нього важливі почуття саме тієї, яку він обрав, і тут не цурається свого роду. Ось так. Тобто тут саме чоловік, який дуже цінить і дотримується якихось традицій, родових традицій, родового, можливо, шляху розвитку. Так, тут також говорять, що цей чоловік дійсно ваша доля. Тут кармічний аркан іде.
До речі, може бути і взагалі точно буде гарним супутником для жінки, яка розумна і знає, чого їй потрібно від життя. Так, тут є якась жінка ще, який... Угу. А, ось чому ви ще не зустрілися. Ви ще не бачили один одного. Він зараз на межі розірвання або старих якихось стосунків, або якісь проблеми ще вирішує. Чому ви не зустрілися досі? Чому ви не зустрілися досі? Давайте подивимося. Тому що є ще те, що він, ну, тобто дотримується якогось слова. І я тут бачу, що дорога все-таки приведе його до вас. Ось ви активно. Ви активно йдете своєю дорогою, він своєю. Ну, своєю він поки що не йде, бачите, він поки що в стані підвищення. Угу. Але характеристика у людини дуже хороша, дуже хороша. Буде вас любити і на руках носити. Але дійсно ще ви не зустрілися з цим чоловіком, тому що він ще не розвівся, можливо. Як далеко ця зустріч? Та недалеко. Недалеко. І це трохи буде вас навіть лякати. Це може бути щось по роботі. Він далеко зараз знаходиться, так? Але зустріч сама, вона близька. Він на стадії формування саме своєї свідомості, яка готує, ну, яка буде вже підготовлена, що він зустріне жінку. Ну, але це, бачите, які такі поняття, що навіть він усвідомлює, не усвідомлює, навряд чи він буде усвідомлювати, що його свідомість готується до зустрічі з якоюсь жінкою. Але, бачите, він все рівно йде правильною дорогою, тобто його доля веде до вас. Хоча по суті, його показано цим підвішеним. Про що говорять, і це правильний шлях зараз для нього, тому що навіть ця підвішена ситуація приведе його до того, що він, ну, правильним шляхом знайде вас. Знайде, ну тут точно двоє зустрінуться, 100%.
Так, ну, тут говорять саме про людину, про чоловіка, який би точно вам сподобався. Тому що ви начебто мріяли про такого, саме такого. Всі буквально пазли сходяться. Те, що ви собі надумали, начебто це якась ілюзія, бачите, а воно не є ілюзією. Це образ чоловіка, якого ви собі створили самі. Десь, можливо, записали колись. Я ще бачу, що він буде з вами зв'язуватися, можливо, якось напише здалеку. Так, і так, ваша пара, ваша доля. Хто він такий? Незнайомець поки що, незнайомець. А, тут пара іде. Тут дійсно ваша пара, ваша доля. Маг і магиня, маг і верховна жриця. Все, далі кажуть, що не можна дивитися. Саме в такому руслі, там, де маг і магиня, чомусь так. Окей, а де ви його зустрінете? Буде сказано. Мені довелося світло ввімкнути. Ви бачите, перемкнулося. І так, де ви його зустрінете? Десь в спокійній якійсь ситуації. Ви, тут кажуть ще, що вас ангели зведуть. Можливо, це там, де фонтани, можливо, там, де якийсь струмочок, вода дзюршить, щось таке може бути. Можливо, біля фонтана, там, де є ангел, якась статуя ангела. Ось, що ще може бути, де ви зустрінетесь? Ну, це десь на вулиці, в дорозі, при вході кудись, можливо, якась буде, ну, щось буде відбуватися, якась подія, і ви туди йдете, і він на вході. Теж може бути. Це може бути онлайн, наприклад, для когось, тому що багато дівчат кажуть, що там для вас поки що те, що тільки шкодить вам. Не знаю, можливо, це період такий. Ось, онлайн показує диявол і десятка, там, де Там, де чоловіки або жінки, які мають вже дружину або чоловіка. І вони, ну, можливо, саме такий період, бачите як. Хоча там не завжди і так. Так багато дійсно якихось дурників. А все-таки є ще ті, які хороші. Ну, може бути і так, може бути і через інтернет, але якась така важка ситуація тут склалася. А саме з цим чоловіком ви зустрінетесь все-таки зовні. Ви поки що відвернуті один від одного. Але настане час, коли він начебто почує, щось відчує і буде йти дорогою саме долі, про яку ми казали, що він як виходить на неї, там, де вас зустрічає. Хоча, дивіться, можливо так, що ви почнете один одному щось писати, а потім буде зустріч. Він перший прийде на зустріч і буде чекати вас, ви його побачите. Підходите, а він дає якийсь подарунок. Ось така зустріч. Ну що, він одразу буде показувати, що він, ну, на що він здатен в плані того, що як відноситься до жінки. І ви відчуєте, що це добра, чуйна людина з одного боку, а з другого боку справжній імператор, тобто тут, як знаєте, свою позицію має, від якої не відвертається. Стабільний і такий чіткий чоловік. Ну що ж, такий сьогодні у нас розклад на цих таро. Дуже цікаве таро. Ви його поки що не бачите, бачите цього чоловіка. Давайте я останні буквально вам поради дам. Поради. Порада. Не бійся, якщо щось руйнується, залишити це. Не треба складати з попелу, знову ліпити ці цеглинки, щоб щось створити. Що тут іще? Ну, тут начебто все. Десяточка. Ну, вам кажуть, що буде щаслива подружжя, щаслива сімейна така ідилія, тому нема про що навіть і турбуватися. Дуже дякую вам, мої хороші. Дякую за те, що були тут. Дякую за ваші лайки і коментарі. Такі прекрасні слова ви мені пишете. Мені дуже подобається читати саме тут, на цьому каналі. Коментарі тут я всі читаю, до речі. А ще хочу подякувати тим, хто фінансову підтримку мені надає. Це дуже Як тішить мою душу, що мої відео потрібні. І що ж, якщо ви бачите, що вам сподобалось і ще комусь захочеться, щоб перекинути, кидайте відео, діліться, будь ласка. Пишіть коментарі, ставте лайк, це дійсно буде розкручувати трошки цей канал. Дуже дякую вам за все. Без вас не зможу. Ви маєте чудову енергетику, і мені це подобається. Дуже класне, дуже класне ком'юніті у нас. До побачення, па-па.